Шановні батьки майбутніх першокласників, запрошуємо вас у комунальний заклад ліцей номер два Долинської міської ради. Ліцей номер два – це дім, в якому добре всім. Учителі, діти та батьки – це одна велика родина. Педагогічний колектив докладає максимум зусиль для повноцінного, гармонійного та всебічного розвитку кожної особистості. Ми формуємо у дітей ключові компетентності, опираючись на сучасні тенденції, досвід і традиції. Класні кімнати закладу відповідають всім вимогам нової української школи та непростим запитам покоління Next. Кожен клас має сучасне обладнання, різноманітні матеріали та наочність. Ліцеїстів постійно залучають до різного роду ігор, реалізації дослідницьких проєктів, групових занять та індивідуальної роботи. Це дає можливість зробити навчання у нашому закладі цікавим, а дітей мотивованими. Педагоги ліцею номер два приділяють велику увагу розвитку спортивних, творчих та соціальних навичок дітей. Ми дбаємо про емоційно-психологічний стан здобувачів освіти, комфортне та результативне навчання. Наші вчителі мають великий досвід роботи з дітьми та знають, як навчити їх ефективно, допомагають і підтримують кожну дитину протягом всього навчального процесу. Ми – це одна велика родина. Приєднуйтесь до нас!